Всім привіт! Давайте сьогодні я покажу топ-3 моїх найулюбленіших костюма на теплу весну та літо. І перший з них це ось така майка та широкі штани, які йдуть аж вниз ноги. Потрібно під цей костюм одягати взуття на високій платформі. Нічого не задуває, вітер подув, в тебе тут штани. Але коли ти йдеш по вулиці, то таке враження, що це просто довга спідниця. Я йду, і це просто наче звичайна довга спідниця. А також цей костюм можна ще ось так заправити всередину, отак витягнути, і у вас буде ось така коротенька маєчка. Ззаді також заправити, але я цього поки не зробила. А ще можна ось тут зав'язати, і буде як топ. Правда, ну тут штани прийдеться трошки опустити. Я їх вище, вище піднімаю, щоб мені було зручніше йти, тому що знизу вони заплутуються і незручно йти. Вони можуть заплутуватись, ну, за ногу там чи за взуття, коли ти наступаєш. Але це просто вау. Він настільки зручний, його можна і в школу, і на якесь свято, в кафе, там, в кіно, просто будь-куди. Другий на черзі у нас це ось такий рожевий, просто неймовірно красивий костюм. Я як його побачила, зразу все, він мені треба. Гляньте на цю шикарну пишну спідницю. Як можна таке не взяти? На ці рукава. Легкий такий. Вітер, якщо навіть дує, то спідниця, вона, ну бачите, і тут багато шарів, і нічого вам там не буде задувати, нічого не буде видно, тому що оці от краї, вони досить важкі, і вітер їх навряд чи підніме. І третій костюм — це ось така футболка та шорти. Вони тут на зав'язках, але я їх не зав'язую, тому що, ну, резинка і так все тримає добре. Ось такий костюм. З мінусів тут тільки те, що, ось бачите, тканина дуже швидко мнеться, тобто на ній видно буквально всі складки, тому його потрібно прасувати і дуже обережно, щоб нічого з ним не сталося. Ось такі у нас сьогодні були луки. А ви пишіть в коментарях, який вам сподобався найбільше, і всім пока!